Лікарі, які подавали скальпель доктору Пі, і досі працюють. Вони спостерігали за медичною виставою лікаря-шарлатана і нічого не вдіяли, коли у них на очах помирав чоловік. Хто пустив в операційну людину без медичної освіти? Та чому на помилках не вчаться? Нещодавно у тій же лікарні у місті Славута Хмельницької області згнила заживо породілля. Рідні впевнені, Ольгу Коробчук звели на той світ через неправильне лікування. Хто відповідатиме за смерть жінки та чому спільники горе лікаря і досі займають керівні посади, побачите далі.
Згнила заживо. Чому менше ніж за 2 тижні померла вагітна?
В неї вже почали коси випадати з часу.
В одній операційній з шарлатаном. Чи працюють лікарі, які асистували лікарю Пі?
В нього там був, буду називати речі своїми іменами, спільник.
Славута – місто на Хмельниччині, через яке протікає річка Горинь. Славута є одним з найбільших виробників фарфорової кераміки в Східній Європі. Тут проживає більше 35 тисяч мешканців, і всіх їх обслуговує одна центральна лікарня.
У цій палаті лікували Ольгу Коробчук. В неї була позаматкова вагітність. Та через неправильно введений препарат жінка назавжди закрила очі. Вдома на неї не дочекались донька та чоловік.
У родині Коробчуків горе. Сьогодні минає дев'ятий день, як не стало їхньої кровиночки Ольги. А все, як стверджує сім'я, через помилку лікаря.
Щоб сьогодні не дождала навіть капку води ковтнути дитина. Це що за горе врачі?
В лікарню Ольга потрапила з позаматковою вагітністю. Дитина не мала шансів на життя. Втім, без хірургічного втручання Ольга могла завагітніти знову. Її вирішили лікувати медикаментозно. І саме на цьому етапі, як стверджують рідні, лікарі недобросовісно виконали роботу.
Ніхто цього не зробив, навіть попередньо ніяких аналізів крові не було зроблено, тому що наскільки наша Оля хворіла хронічними захворюваннями, в неї дуже часто були бронхіти, простуди, і відповідно в неї був дуже слабий імунітет. І в зв'язку з тим, якби попередньо зробили аналіз крові, то їй не можна було колоти цей укол.
Ользі ввели метотрексат. Після цього її самопочуття погіршилось.
Мама каже, в мене на голові вавочки такі легенькі є. І в роті почалося теж. Кажу, мамо, йди подивися, скажи, хай лікарка прийде, хай подивиться. Мама прийшла, каже, що в мене, мабуть, стоматит.
Вавки в роті. Вона сказала, просто якісь лідінці, вона сказала, смокчіть, можна плюсик.
Коли вже воно стало для неї більше і більше там розходитись по організму, ці всі язвички, вона знову звернулася до лікаря. Лікар їй назначила лістерин.
Хоча в інструкції препарату чорним по білому написано: при язвах у ротовій порожнині варто припинити лікування.
Ну, звичайно, це є як препарат для хіміотерапії, але він застосовується в гінекології для лікування позаматкової в значно менших дозах. Повільно вводиться і тоді спостерігається за жінкою. В принципі, в нас не було таких алергічних реакцій на метотрексат, таких раптових.
Язви у роті Ольги були не єдиним вісником біди. Рівень гормону гонадотропіну у сироватці збільшився на 15%, що простими словами означає, препарат не подіяв і щоб не наробити біди, варто припинити лікування. Втім, попри такі аналізи, жінці ввели другий укол.
Коли я зайшов в лікарню, я злякався. Тому що моя дружина лежала вся синя.
Як пояснили це Ярославу медики та чи намагалися врятувати породіллю, побачите далі. А зараз ще одна історія лікування, що закінчилась у цій лікарні летально.
Позаду мене могила Олександра Лозового. Його оперував Андрій Слюсарчук. І саме через нього, як встановив суд, на операційному столі помер Олександр. Хто з медиків Славутської лікарні дозволив псевдолікареві оперувати Олександра Лозового та чи понесли ескулапи за це відповідальність, побачите далі.
У родині Лозових уже 8 років, як немає голови сім'ї. Рідні звинувачують у цьому лікаря Пі та медиків Славутської лікарні, бо саме вони допустили псевдолікаря в операційну.
Мова йшла про те, що Слюсарчук мав приїхати сюди в Славуту і зробити операцію.
Родина Лозових знайшла лікаря Пі самостійно, бо цього видатного професора їм порадили тамтешні медики.
В ході самого досудового розслідування вже з'ясувалося, в нього там був, буду називати речі своїми іменами, спільник, так, лікар, який рекомендував, який влаштовував цю операцію, місцевий лікар.
Має бути договір про співпрацю, має бути спільний наказ про допуск певних працівників на територію закладу охорони здоров'я. І тільки ті, які мають допуск, будуть здійснювати ту діяльність.
Втім, як ми з'ясували під час підготовки сюжету, добро на операцію було словесне. У псевдомедика славутські лікарі не перевірили жодного документу.
Ну, тому що лікар з вулиці не може приходити собі оперувати.
Я вам скажу, чому це було зроблено в Славутинській лікарні.
Там йому було легше домовитися.
Ба навіть більше, лікарю без диплома дозволили робити надскладну операцію на мозку. В той день у операційній було людно, як ніколи. На майстерність світила науки. Лікаря Пі прийшли дивитися чи не всі медики тамтешньої лікарні. Тільки от Олександру Лозовому погіршало. Його вирішили оперувати вдруге.
Халатно приїхав, вбив і собі далі живе спокійно.
Да.
Він же знав, що він не врач, не спеціаліст.
Знали про це і у верхах, але у лікаря Пі був свій покровитель. Звичайного чоловіка без регалій на той час прилаштовують у радники до першого віце-прем'єр-міністра Олександра Турчинова.
На цю посаду Андрій Слюсарчук був рекомендований як перспективний доктор наук одним із керівників адміністрації президента України Віктора Ющенка.
З легкої руки цього таємничого працівника Слюсарчук, який навіть не мав медичної освіти, став професором у Київському інституті нейрохірургії.
По рекомендаціям, які йшли із зверху.
А від кого саме?
От, від кого саме, я не зобов'язаний це говорити.
Більше того, перед лікарем Пі відкриваються нові можливості. І все під протекторатом адміністрації тодішнього президента України.
Віктор Ющенко підписав указ щодо створення Інституту мозку, який мав очолити Андрій Слюсарчук.
В процесі судового розгляду були допитані, ну, такі ключові фігури, так, в цій всій історії, як представник табачника міністра, Турчинов був допитаний, з Юлією Тимошенко він тісно співпрацював, сам Слюсарчук.
Сьогодні ж пригадати такого пані Тимошенко не змогла.
А, доктор Пі... Ні, дорогі друзі, ні. Це взагалі виключно. Я просто не знала, хто це, вибачте, будь ласка. Якщо б ви сказали доктор Пі, я би сказала, що ми ніколи в житті не консультувалися і не допомагали ніякими адвокатами.
Від рук лікаря Пі загинуло 11 людей. І лише у двох справах суд постановив виплатити моральне відшкодування. А вже цього року влітку Андрія Слюсарчука звільняють. Аргументують, попав під новий закон Надії Савченко.
Він не за законом Савченко звільнений, він звільнений за упередженістю, недбалістю, халатністю львівських суддів. Микич Маліновської, яка одноосібно його відпустила, чого вона не мала процесуального права робити.
У Феміді гнуть свою лінію.
Це питання відпадає. На тому етапі, на стадії підготовки тільки справи до розгляду, суддя вирішує одноособово.
Як і головний лікар медзакладу, чи працювати тим, хто асистував лікарю-шахраю.
У Славуті лікарю Пі асистувало двоє лікарів – Лариса Притуляк та Іван Боднар. Останній і до сьогодні працює нейрохірургом у Славутській лікарні. Натомість Лариса Притуляк є головним акушером-гінекологом Хмельницької області.
Як мінімум, дисциплінарну відповідальність він би мав за це нести. Допитані вони слідством були.
Втім, лікарі вийшли сухими із води, як і Слюсарчук. Зараз лікар, від рук якого загинули люди, розгулює вулицями столиці. Менш ніж за місяць після звільнення його можна зустріти в одному з дитячих таборів Київщини, де він демонструє дітям військовослужбовців гіпноз на тваринах.
Тими ж днями, поки доктор Пі гіпнотизує кроликів у дитячому таборі, у стінах Славутської лікарні Ользі Коробчук вводять другий укол. Родичам жінки тепер не дивно, що тут за операційний стіл пустили шахрая. Після процедури жінка слабне, не може ходити, її тіло синіє та худне. Рідні б'ють на сполох і вирішують продовжувати лікування вже у Хмельницьку.
Та на здивування рідних медики не поспішали відправляти вагітну в область.
Як? З боєм. Вони казали, що вона зараз, ну, зараз уколимо, капельницю зробимо. Коротше. Ну, вони хотіли просто це все замовчати.
З великими зусиллями Ольгу таки транспортували до Хмельницька.
Там визвали врача, ми її завели на УЗІ. Після обстеження він сказав, що плід так і знаходиться в матці. Хоча Світлана Васильівна запевняла мою дружину, що його там немає плода вже. Вже вона буде якби йти на покращення. Виявилось, що він там остався. Він завмер, якби вже не ріс. Врач сказав, що вкруг плода є гематоми, плід глибоко сидить, і результатів би ніяких ці уколи не дали.
Через день Ольга померла в страшних муках та з гематомами по всьому тілі.
Коли вже в дружини зупинилось серце, лікар вийшов і сказав, що в неї всередині маленька атомна. Все згоріло якби від хімії. В неї вже почали коси випадати з часом, скільки вона от лежала, я вже замітив, почались коси випадати. Останні 3 дні вона вже лежала і не вставала.
Рідні переконані, препарат вбив Ольгу, бо медики ввели завелику дозу. У історії хвороби є виправлення щодо кількості введеного препарату. Чи так це, визначають правоохоронці. Зараз за цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Невиконання медиками своїх професійних обов'язків».
Проводяться наразі інші першочергові необхідні слідчі та процесуальні дії до встановлення істини по даній справі. Також призначено проведення комісійно-судової медичної експертизи, яка перебуває на даний час на розгляді.
Допоки експертизи тривають, аби з'ясувати правду, йдемо у медзаклад. Проте за дивних обставин лікуючий лікар Ольги Світлана Гав'юк раптово занедужала. На робочому місці ми застали її дочку, лікарку Наталію Гидзюк, у якої покійна Ольга стояла на обліку до стаціонару.
Я не вела жінку в стаціонарі, я не ходила до неї, не дивилася за нею, я не можу вам додати вичерпну інформацію. Я прийняла жінку. Кожної людини є алергічна реакція на якийсь препарат, може бути. На це не передбачувана алергічна реакція.
Втім, рідні покійної не ймуть віри байкам про особливості організму. Тим більше, коли з'ясували, жінці метотрексат вводили на шостому тижні вагітності, тоді як в інструкції рекомендується лише на перших. Втім, лікарка наполягала на правоті своєї матері, і чи то аби довести це, чи то аби переконати родину Коробчуків в невинності, їде на цвинтар. Конфлікту не уникнути.
Мама казала, 100% гарантію буде писати, що вона все буде добре.
Світлана Василівна.
Де те все добре?
Так, бо вони вже бачили, що вже з нею буде, понімаєш?
Пані Наталя, ви казали, що проводилось якесь обстеження.
Де воно те все добре?
Які були проведені аналізи і коли?
Виясняти.
Згідно наказу Міністерства охорони.
Ну, дивіться, ви мені сьогодні цілий день говорите, це згідно наказу, згідно наказу.
Опять. Опять згідно наказу, я теж, звісно, вибачаюсь.
Тобто, згідно наказу це які?
Вона жива вмирала. Ви це можете зрозуміти. Її помилку теж на собі почувствувала.
На пробаченні.
Я лишилася теж так само 7 років назад, вона, якби мене не хмельницькі лікарі, так само вона мене вгробила. Вона мене була би вгробила. Я місяць лежала під її на сохраненні.
На сохраненні.
Місяць, ви, кстати, ви, до речі, мене положили місяць на сохраненні. Ви, я до вас тоді звернулася.
Якщо не помните.
Місяць ви мене звернули на сохраненні, мені викинули матку. У мене обірвалася кровотеча, в мене образувалася кровотеча, мені викинули матку. Я сьогодні жива, я стою перед вами.
Зі слів родини, тоді життя сестри Ольги врятували, бо відразу відвезли в область. Невже славутські медики навмисне затягували час? Аби добитися правди, сім'я звернулась на лікарські таємниці, аби під прицілом телекамер винні не вийшли сухими з води.
Операція лікаря Пі. Хто зі славутських медиків вклав до рук псевдолікаря скальпель?
Я маю свою роботу. Я розумію. Буквально 2 хвилинки нам приділити.
Стимулювали викидень онколіками. Чи лікарка Оксани Коробчук вводила їй правильні дози?
Ну я ж вам розказую, що я це вам коментувати не буду.
Чи кваліфіковано лікували Ольгу Коробчук? Чому після введеного препарату жінка почала гнити заживо? Та хто допустив псевдолікаря Слюсарчука до хворих у цій лікарні, дізнаємось у розмові із головним медиком. Славутська районна лікарня у центрі міста. Добратися до неї з будь-якого куточка Славути просто, але от загубитися у відділеннях та знайти потрібне – завдання вже зі складних. Адже корпуси не пов'язані між собою. Поки шукали головний, натрапили на пологове відділення. Саме тут лікували покійну Ольгу Коробчук. Нагадаємо, ще у лікарні жінка почала заживо гнити. Цікавимось у медперсоналу, що ж стало причиною цього.
Ні, виключіть, бо я не буду.
Все, все.
Нас ведуть у палату, де лежала пацієнтка.
Вот палата, которая вас интересовала.
Угу.
Тут лежала пациентка.
То тут ця Ольга покійна лежала, так?
Да, покойная Ольга тут лежала, да.
Угу.
Вот тут все условия. Вы же видите сами, какие условия.
У відділенні є одиночні палати, саме в такій лікувалась і покійна. Є і такі, де лежать по декілька породіль. Як керівництво відділення вибирає, кого і в яку класти? Я так зрозумів, що ця палата одиночна, так?
Да.
То вона платна, так?
Нет, у нас платные палаты.
Ні. Немає платних палат, так?
Нет.
Платних палат немає, запевняють лікарки, але на розмову до вагітних нас не пускають. Ну, то ви не дозволяєте нам зайти в палату, так? Сплять.
Ну да.
Зрозуміло. Вагітних від журналістів ховають, мабуть, не випадково. Форуми рясніють відгуками про хамовиту поведінку працівників цього відділення.
Мне Славуте не понравилось, просто отвратительное отношение. За Славуту негативні спогади. Дві зміни нормальні, а одна така, що побивати захотілось.
Уже на коридорі зустрічаємо вагітну, помічаємо під пильним наглядом телекамер, жінка боїться сказати щось не те. А фінансово скільки вам обходиться лікування в цій лікарні?
Ну, в принципі, ну, препарати дорогі, таблетки, а так капельні.
Лікарня не забезпечує своїми препаратами, так?
Ну, на жаль, не забезпечує.
Що про пологовий скаже керівництво медзакладу? Чому померла вагітна Ольга Коробчук та хто за це має нести відповідальність? Побачите вже згодом. А зараз йдемо в реанімацію. Саме там псевдолікар Слюсарчук оперував хворого Олександра Лозового. Чоловік помер, так і не прийшовши до тями. Щось не зрозумів, що це було. Буквально перед носом закрили двері. Зайти у відділення без дозволу завідуючого нам не можна. Поки чекаємо, цікавимось у чергового лікаря, чи пам'ятає він операції, які за цими дверима робив псевдолікар Слюсарчук.
Операція непрофесійна. Операція зроблена, ну, я знаю, як людина, яка тим ніколи не займалась, видно було, що він або займався недовгий час, що він нас здивував тут. Прийшов своїм зовнішнім виглядом, своїми всякими методами лікування, які нема нас ніде, ми їх не чули. Думаю, де це він міг взяти такі методики лікування, де це, ми очі повитріщали, а він.
Тобто славутські лікарі бачили непрофесійність так званого колеги, але мовчали. Чому?
Я думаю, що знав головний лікар. Не моя це задача повідомляти. Є за відділення, наприклад, який повідомляє вище. Це я ж не можу перепригувати там через.
Навіть якщо це злочин, хворого ж оперували непрофесійно, різали як на м'ясо.
Ну, я не давав наркоз нічого, я був, тому що це ж цікаво, приїхав професор.
І насправді вас це дивувало, його методика лікування, так?
Так. Методики лікування не на операції, ну і на операції також, а він також тут лікував пацієнтів різними всякими методиками, які
Тобто Олександр Лозовий був не єдиним пацієнтом лікаря Пі?
пацієнтам робилося від того лікування погано. На очах. Тобто вводили медикаменти, наприклад, в вену, і зразу пацієнту погано, гірше, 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 гірше робили. Наші лікарі навіть возили до себе додому, до родичів, бо довіряли, професор приїхав, покажіть маму, подивимося, там тата подивимося, було таке, возили, там щось їм призначали, я не знаю, які там результати, ну ніби таких летальних не було таких, ну були, можливо, такі незначні ускладнення, не в кращу сторону.
Тобто, поки лікарі ловили гав, Слюсарчук міг витворяти з пацієнтами все, що заманеться? Як же дії цього лікаря кваліфікує сам медик?
Це вбивця, скажімо так. Ну якби я взявся зараз будувати мости, які я не розбираюсь в тому будівництві, що б я набудував би? Або ви взялися лікувати когось, що б ви налікували?
А ось наглянув і завідуючий реанімації. Доброго дня.
Я з вами не бажаю спілкуватися. Я маю свою роботу.
Ставте до камери. Я розумію. Буквально 2 хвилинки нам приділити.
Ні,
Чи піде на контакт з журналістами головний медик? Як пояснить роботу лікаря Пі у стінах своєї лікарні? Зараз і дізнаємось. Прямуємо до керівництва медзакладу. Мене звати Іван Довгалюк. Хочемо переговорити стосовно звернень, які надійшли до нас на телеканал. Скажіть, будь ласка, де головний лікар?
У відпустці.
А куди він саме поїхав?
А я не маю вам на це відповідати.
Цікавимося у заступниці, хто ж допустив Слюсарчука до такої складної операції в маленькій районній лікарні.
Стосовно цього, я вам скажу, що було слідство. На ці питання я відповідала в тому числі і в суді у Львові, тому на цю тему розмовляти більше вже не вважаю за потрібне.
Ким було узгоджено, що він буде проводити операцію?
Згоду на операцію дає пацієнт.
Так.
І цього лікаря викликав сам пацієнт. І сам пацієнт давав згоду на оперативне втручання.
Якщо пацієнт давав свою згоду, то головний медик за законом України мав би бути про це повідомлений, а також мати спеціальний наказ, який би дозволив лікарю з іншої установи оперувати у Славутській лікарні.
Трудові відносини ФОП з найманими фахівцями та іншими працівниками повинні бути офіційно оформлені відповідно до чинного законодавства. Трудовий договір у письмовій формі зареєстрований в центрі зайнятості.
Якщо ж ні наказу не було, ні договору не було, то в даному випадку посадові особи, керівники тої установи медичної, яка цю особу допустила до роботи без укладення трудового договору, підлягають відповідальності згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, і до них може бути застосовано покарання у вигляді штрафу від 8500 до 17 тисяч гривень.
Такого наказу в Славутській лікарні немає.
У нього було посвідчення професора нейрохірургії.
Ну,
На той час він офіційно був працевлаштований в інституті КМАПу в Києві на кафедрі нейрохірургії.
тобто я можу собі обрати лікаря і без згоди адміністрації він не буде оперувати у вашому закладі?
Скажем, це не потребувало згоди, так як цей лікар приїхав до нас скажімо, за зверненням пацієнта і був у нас в лікарні в супроводі одного з працівників Департаменту охорони здоров'я.
Нам відомо, що асистували саме доктору Пі працівники цього медзакладу. Вони зараз працюють у вашій лікарні?
Працюють. Бондар Іван Григорович. Це колишній завідувач реанімаційним відділенням.
Його зараз немає, зрозуміло, на роботі, так? А чому колишній?
Тому що він вже пенсійного віку, він зараз працює тільки в зміні чергує.
Адміністративної відповідальності вони не отримали, так?
Не отримали.
Співучасники злочину не понесли жодної відповідальності?
Ні.
А чому?
Тому що не доведена вина когось із наших працівників.
А як лікарка кваліфікує дії медиків, які лікували покійну Ольгу Коробчук? Нагадаємо, після лікування у цій лікарні жінка згнила заживо. Рідні звинувачують у смерті Ольги медиків. Хто був лікуючий лікар цієї пацієнтки?
Гав'юк Світлана Васильівна.
Я надіюсь, вона сьогодні на роботі?
Ні, вона не на роботі.
Теж не на роботі. Який дивний збіг обставин.
Вона звільнилася з роботи. Чого це дивний? Під тиском всієї преси, всього інтернету, під тиском родичів. Вона звільнилася з роботи.
Так. Втім, звільнення жінки співпадає із поданою рідними покійної заявою у правоохоронні органи. Ще не було кримінальної справи і вона звільнилася.
Звільнилася з роботи.
А чим вона це аргументувала?
З тим, що вона йде на пенсію.
На всі запитання щодо правильності лікування та чому Ользі вкололи другий укол, у медика своя відповідь.
Це вирішить судово-медична експертиза.
Тобто ви зараз відмовляєтесь коментувати це?
Так, я не буду це коментувати.
А чи доцільно цим препаратом, який призначений для лікування онкохвороби, саме, будемо відверті, умертвляти плід поза маткою?
Це питання до Міністерства охорони здоров'я, яке затверджує протоколи надання допомоги при тій чи іншій патології.
Ну, але якщо бачу, що жінці робиться все гірше після першого уколу і бажаного результату не досягли, чи доцільно було давати той другий укол?
Я ж вам розказую, що я це вам коментувати не буду.
Чому у історії хвороби є виправлення?
Звичайно, в Хмельницьку ніхто там нічого поправки ніякі не робив. Це історія наша, це наш документ, який не передається на Хмельницький. Але я вам просто пояснюю, що то виправлення не було після смерті пацієнтки чи ще щось.
Зараз Але сфотографований рідними покійної документ таки виправляли. То хто обманює і з чиєї вини здорова жінка померла?
Вони нічого не вказали, вони сказали, буде якийсь експертиза.
Ця пацієнтка вмерла.
Це буде суд доказувати, чи є вина, чи ні.
Та від рішення суду біль у рідних покійної Ольги не стане менший. Доньці вже не повернуть матір, чоловікові дружину, а батькам дитину. Та звернення цієї родини допоможе зупинити безчинства у цій лікарні, бо, підсумовуючи побачене, можна із впевненістю сказати, у лікарні пахне смаженим. Отож. Головний лікар пішов у відпустку, як тільки почув про приїзд лікарських таємниць, закриті на ключ відділення та откровення про операцію, яку робив лікар Пі. Бачачи, що жінка гниє заживо, лікарі не поспішали відправити її в обласний центр. Лікарські таємниці ініціюватимуть у цей медзаклад міністерську перевірку та напишуть відповідні заяви в правоохоронні органи. Про перебіг цих справ побачите у наступних програмах. Це була програма «Лікарські таємниці». Пишіть нам у соцмережі та телефонуйте на гарячу лінію. Мене звати Іван Довгалюк. Змінимо українську медицину разом. Бувайте!